Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З початку року в області реалізовано 27 інвестиційних проєктів загальною вартістю понад 1 мільярд гривень. Створено майже 1000 нових робочих місць та умови для діяльності 370 релокованих підприємств. Тож хто ж з міжнародних партнерів фінансово забезпечив виконання інвестпроєктів на території області та в яких сферах, що зроблено з боку держави для підтримки регіонального бізнесу та які міжнародні грантові програми успішно впроваджені на території нашої області? Про це та перспективи виходу на міжнародні ринки збуту саме вінницької продукції ми будемо говорити з директором Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігорем Цехановським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ігоре, у нашій студії.
Вітаю вас, пане Олександре, вітаю, шановні слухачі. І як ви слушно зазначили, питання інвестиційної діяльності, питання створення нових робочих місць, допомоги наших міжнародних партнерів, вони насправді дуже тісно пов'язані і переплітаються один з одним. Тому що наша економіка, взагалі нашої країни, вона перебуває під тиском тих військових обставин, які почались 24 лютого минулого року. І ці обставини, вони мають вплив і досить суттєвий такий негативний, скажімо так, відтінок відносно наших виробників, відносно наших аграріїв тощо. Тому тільки комплексні підходи можуть дати нам той поштовх, який ми вже відчуваємо, який ми маємо на сьогодні. Ми можемо сказати, що у нас зростання, наприклад, показників по промисловому виробництву в області за 9 місяців склали 10%, тобто ми майже надолужили те падіння, яке було об'єктивно минулого року через, знову ж таки, через початок військових дій. Також позитивна динаміка, не відбулось зменшення, навіть є очікуване зростання біля 2% в аграрній галузі. Наші виробники сільгоспродукції теж показують стабільно вже і минулого року, і цього року непогані результати з постійним збільшенням і так далі.
Пане Ігоре, все ж таки економічний розвиток будь-якого регіону залежить від успішної роботи економічно, насамперед, економічно активних підприємств, малого та середнього бізнесу та реалізації інвестиційних проєктів, яких в області з початку року, як я вже говорив, було реалізовано 27. На вашу думку, які з них були, можливо, знаковими для економіки саме нашого регіону?
Наша область є аграрно-промисловою, тобто превалює аграрний сектор сільського господарства, і ті моменти, пов'язані з повномасштабним вторгненням Російської Федерації, які призвели до, скажімо так, ускладнення логістики, вони мають наслідок в зміні державної політики щодо управління виробництвом сільгоспродукції. І так, як я вже зазначав, так як область у нас переважно аграрна, то відповідно ми це відчуваємо в тому числі в напрямках інвестування. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що складності з вивезенням нашої сільгоспродукції, вони мають абсолютно логічне і очевидне вирішення. Ми маємо збільшити додану вартість і зменшити об'єм вантажу і на одиницю цієї доданої вартості. Таким чином ми мусимо займатися тим, що ми маємо робити переробку нашої аграрної продукції, ми маємо вивозити вже не сировину.
Не сировину, так.
Да. І у зв'язку з цим є велика кількість державних програм, які пов'язані з стимулюванням і фінансуванням створення саме переробних підприємств. При цьому ті фінансові ресурси, які держава має можливість спрямувати на даний напрямок і яким дуже активно користуються підприємці, аграрії, в тому числі нашої області, вони переважно джерелами цих ресурсів є міжнародна допомога, міжнародна фінансова допомога нашій країні з цільовим чином саме на таку діяльність. Тому
Пане Ігоре, як ви правильно зазначили, дійсно Вінниччина є аграрним регіоном, і сьогодні мова йде про збільшення експорту не сировини, а готової продукції, там, де є насамперед додана вартість. А, можливо, які підприємства переробної галузі нині успішно працюють або, можливо, почали працювати вже в поточному році?
у нас є декілька дуже гарних прикладів, скажімо так, інвестування в такого роду переробні підприємства. Я хочу вказати на, ну, як один з прикладів, який, ну, от мені згадалось, це наша Вінницька харчосмакова фабрика, але це підприємство тривалий час, не один рік працювало над тим, щоб вивести свою продукцію на експорт. При цьому залучались всі можливості, зокрема можливості участі в різного роду грантових проєктах за рахунок міжнародних донорів. І, ну, це можна назвати от успішним прикладом такого роду розвитку.
бізнесу, спрямованого на формування доданої вартості і на експорт своєї продукції.
А з якими все ж таки ми попередньо говорили про інвестиційні проекти, з якими міжнародними партнерами ми сьогодні досить таки успішно співпрацюємо, які дійсно вкладають свої кошти в економіку нашого краю?
Так. Я, як один з прикладів, який почав реалізовуватись у нас в області, я хочу назвати міжнародний проект, який фінансується німецьким урядом. Він називається «Німецько-український фаховий діалог зі сталого розвитку сектору плодоовочівництва». Цей проект передбачає допомогу нашим аграріям, тим аграріям, які вирощують плодову продукцію, овочівництво, створити свого роду кластер, який би забезпечив поєднання і таку колаборацію виробників відповідних фермерів, да, виробників цієї продукції, наукової установи, науково-освітньої, це Іллінецький аграрний коледж, який би створював і наукову базу, і формував відповідно кадровий потенціал, і плюс формування такого освітньо-виробничого приміщення, холодильного приміщення, яке би дозволив зберігати цю продукцію нашим підприємствам. Тому що, ну, саме головне питання для виробників плодоовочевої продукції – це питання уникнення сезонних коливань, коли наприкінці восени ціна на продукцію вона падає, тому що надзвичайно велика пропозиція, але потім у зв'язку із неможливістю тривалого якісного зберігання, власне кажучи, і ціна продукції теж вона не є такою, що придатна для продажу в мережах, і вона в подальшому заміщається продукцією іноземного виробництва. Саме для компенсації і уникнення такої от циклічності і продуманий от такий от кластерний підход, багатогранний, який буде реалізовуватись протягом цього року і, напевно, наступних 2 років.
Пане Ігоре, а все ж таки, <clears throat> яка продукція нашого регіону нині користується найбільшим попитом, насамперед на зовнішніх ринках? Та, власне, що робиться для збільшення, можливо, експортного потенціалу нашої області, пошуку нових ринків збуту?
Експорт, ну, по-перше, я хочу сказати, що наша область, вона є стабільно, експорт продукції нашої області стабільно перевищує імпорт до нашої області.
Причому це перевищення, тобто коефіцієнт покриття експорта імпортом складає приблизно в два рази. Тобто ми експортуємо в два рази більше, ніж імпортуємо з-за кордону. Наприклад, ну, є статистика поточна за січень-серпень поточного 2023 року. Експорт товарів склав 10,2, 1 мільярд і 20 мільйонів доларів. Мільярд 20 мільйонів доларів. Тобто це обсяг експорту. Імпорт склав без малого півмільярда доларів.
Ми шукаємо нові ринки збуту.
Основна
Все ж таки, сьогодні ситуація з Європейським Союзом дещо напружена, хоча б подивитись по ситуації, яка на кордоні з Польщею.
надзвичайно напружена. Це те, про що ми говорили на початку нашої розмови, да, що нам необхідно фізично зменшувати обсяг наших вантажів, тому що логістична складова, вона стає все складнішою, тому що виникають нові, нові питання ускладнення на наших кордонах. І, до речі, ми, наша область, від імені обласної адміністрації, наших аграріїв, ми дуже вдячні тим зусиллям уряду, які постійно прикладаються для того, щоб утримати той самий можливість експорту з портів чорноморських, хоча б тих, які, ну, скажімо так, з яких можливо, це надзвичайно складна робота, важка робота, є ризики і воєнні, і політичного характеру, але воно робиться, і всі ці зусилля, вони, ну, допомагають нашому бізнесу, нашим аграріям, скажімо так, вийти з цієї складної ситуації.
Щодо бізнесу, на території Вінниччини нині успішно працює 370 релокованих підприємств, більшість з яких представляють все ж таки малий бізнес. От за вашою, можливо, оцінкою, наскільки зросли надходження до бюджету області від їх діяльності та загалом, як ви оцінюєте їх роботу за останні півтора року?
Особливості бюджетного і податкового законодавства такі, що підприємство, коли воно переїжджає, змінює місце своєї реєстрації, то воно продовжує протягом відповідного бюджетного періоду сплачувати податки за попереднім місцем реєстрації. Таким чином, ми можемо говорити, що та частина, більша частина релокованих підприємств, які перереєструвались і почали сплачувати податки до нашої області з 1.01.2023, у мене є показник за 9 місяців поточного року, сума сплати податків, зборів до бюджетів всіх рівнів, в тому числі до державного, склала цими підприємствами 175 мільйонів гривень. Це суттєва сума. Тому, за моїми оцінками, до кінця року, тобто на 1.01.2024 року, сума, безумовно, буде понад 200 мільйонів гривень, загальна сума надходжень.
І, можливо, останнє питання все ж таки стосується міжнародних грантових програм підтримки саме малого бізнесу, які були реалізовані на території нашої області. Скажіть, чи хто їх надавав і хто їх ці програми, скажімо так, реалізовував в нашому регіоні, на яких умовах і на яку фінансову підтримку розраховували і отримали насамперед бізнесові структури?
Наші міжнародні партнери, міжнародні гуманітарні організації цього року приділяють велику увагу підтримці бізнесу. Перш за все, це підтримка бізнесу і тих бізнес-починань, які здійснюються внутрішньо переміщеними особами до нашої області. Також зараз триває декілька проєктів, які спрямовані, крім того всього, на підтримку жіночого бізнесу, що, на жаль, надзвичайно актуально у нас в області та й взагалі в нашій воюючій країні, тому що велика частина чоловіків пішла на фронт, мусить і повинна захищати нашу батьківщину, тому питання підтримки жіночого бізнесу, воно є на порядку денному. Які наші партнери здійснюють? Наприклад, така організація міжнародна, як АКТЕД. Буквально на початку цього тижня вони оголосили новий конкурс на програми, проекти, які стосуються, перш за все, жіночого бізнесу, в тому числі з пріоритетом для тих, які релоковані. Під відповідні програми, за умови подання відповідних бізнес-планів і перемоги в конкурсі, можна отримати до 400 тисяч гривень на одного підприємця, підприємницю. Тобто також велика кількість програм міжнародних наших донорів, таких як агенція ПРООН, таких як Червоний Хрест, вони спрямовані в тому числі на самозайнятість, знову ж таки з акцентом, безумовно, на внутрішньо переміщених осіб, але не тільки. Тобто мова йде не тільки про фізичних осіб, підприємців чи юридичних осіб, але і про тих людей, які безпосередньо обробляють, наприклад, якусь невелику земельну ділянку, потребують допомоги в якійсь міні-сільхозтехніці або в іншому обладнанні тощо.
Що ж, пане Ігорю, я дякую вам за змістовну розмову. Нагадаю, це була програма «З перших уст» за участю директора Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігоря Цехановського. Йшлося про інвестиційні та грантові проекти, роботу релокованого бізнесу на території нашого регіону. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.